З'явилися Майструк та Борзова. Від ПАТ «Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод» з'явилася Сліпуха, від відповідачів з'явилася Осовітня, від третьої особи ніхто не з'явився.
І від третіх осіб, перепрошую,
Від третьої особи ніхто не з'явився, від відповідачів присутні всі.
ви всі представляєте?
Так.
І правонаступників також.
Так.
Права обов'язки не зрозумілі, заяви клопотання, потрібно розглянути.
Зрозуміло, ваша честь.
Так, у нас не залишилось не розглянутим клопотання відповідача 5 про приєднання документів з кримінального провадження. Дослідивши вказані документи, судом встановлено про те, що дійсно розкриття цих матеріалів відбулося фактично в травні місяці. Так?
Так, ваша честь, 19 травня.
У зв'язку з цим ви і просите визнати поважними причини їх неподання.
Так, ваша честь.
Просто приєднати.
Так.
Є до нас також, я повідомляю, надійшли письмові пояснення спадкоємців, де вони звертають увагу позивача на те, що фактично певні підстави доповнились, так, в обґрунтування, і наголошують на тому, що прохальна частина позовної заяви не містить прізвищ правонаступників, не викладена, зокрема, да, не міститься вимоги до правонаступників як таких.
Зокрема, так. Ну, тобто,
В даному випадку ви як вбачаєте необхідність викладення в новій редакції прохальної частини з урахуванням вже визначеної Верховним судом питання, вирішеного питання щодо правонаступника, чи про що ви хочете зазначити в даному випадку, наголошуючи на цьому?
в даному випадку спадкоємці наголошували на тому, що позовних вимог, як таких, до них немає, не сформульовані.
Не сформульовано.
Тобто так їх залучили, але які вимоги? Тому що Верховний суд якби виснував те, що вони залучаються і значить, в них переходить зобов'язання відшкодувати після встановлення складу цивільного правопорушення. Відтак, з однієї сторони, нібито залучили як відповідачів, а з іншої сторони, тільки після доведення складу цивільного правопорушення. Тобто на них фактично покладається обов'язок спростовувати його, але ну, які тоді вимоги до них? Тому що якби відшкодовувати збитки, які ще, в принципі, не встановлені, тому що складу виходить, ну, сам Верховний суд зазначив, що склад потрібно ще довести.
Так. Думка ваша з приводу цього.
З приводу цього на розсуд суду.
Ваше.
Чесно, ми вважаємо, що позивач, ну, в даному випадку заявник Дарниці, не має вносити будь-які зміни до позовної заяви. Відповідно, в нас правонаступники, вони фактично є правонаступниками відповідача 6, тому з боку Дарниці Господарський процесуальний кодекс не вимагає вчинення будь-яких дій. Позовна заява, її прохальна частина залишається чинною, а відповідно по відношенню до відповідача 6 у нас у цю справу вступили правонаступники. Додаткові дії з боку Дарниці ГПК не передбачені.
У вас з приводу цього коментарі якісь є?
Ні.
Добре. Наступне. Щодо долучення документів з кримінального провадження. Ви на клопотання підтримуєте, так?
Так.
Щодо цього клопотання, ваша позиція.
Ваша честь, заперечуємо, ми не формулювали наше заперечення в письмовому вигляді, оскільки стосовно доказів, на які посилаються в письмових поясненнях у нас з відповідачів, позиція була викладена, якщо пам'ять мені не зраджує, ще в 2023 році. Додатково нам зазначити нема чого.
Ваша думка? На розсуд суду чи ні?
Якщо суд буде вважати, що необхідно долучити такі документи, то тоді треба долучити.
Так, і з урахуванням тих документів, які є, ставиться на порядок денний питання переходу до по суті, ну і призначення судового засідання на утро.
Готова.
Не заперечуємо.
Ви. Так, це може бути 9, 10 або 17 липня.
Будь-який з цих дат.
Вам.
Будь-які дати.
Вам.
Можна.
Так, ну давайте тоді 10, там це день слухань. Якщо, наприклад, ми візьмемо для першого по суті, там скільки до годинки, вистачить нам часу, вступні слова оголосити.
Думаю, для основних слів достатньо.
Погоджено.
Чи менше? Я ж не знаю, які там плани щодо вислову.
З урахуванням досвіду попередніх судових засідань для вступних слів, на нашу думку, години має вистачити.
Ви ж вже проходили по суті.
Теж вважаю.
Проходили ж по суті, вже знаєте, як у вас по суті проходить.
Тільки почали, до речі, тут, по суті, було тільки коли Дарниця почала виступати, тоді почались тривоги і все.
Ну, а потім зупинимо.
Це ви про що?
Ну, в цій справі.
В цій справі дійшли до дебатів. До судових дебатів дійшли.
А, так, точно.
Так. Я так думаю, що вже і дослідили доказами. Досліджували докази? І з іншим суддею.
Досліджую. Да, досліджую, да, вибачте.
А ви кажете, то у вас є досвід, скільки проходить кожної стадії.
Не менше.
Суд протокольної ухвали 5.06.2025 року у справі 910 /4707/21 в складі Сліпучина за судового засідання Божка за участю представників позивача, акціонера, відповідачів Осовітньої, Сліпуха, Наструк, позивачі, третя особа не з'явились, про стягнення збитків. Статтею 234 235 ГПК України постановляє протокольну ухвалу про долучення письмових пояснень спадкоємців Сови, Пшеничної, Сови, Білоцької до матеріалів справи, визнати поважними причини неподання доказів та долучити до матеріалів справи згідно клопотання відповідача 5 від 21.05.2025 року про приєднання документів з кримінального провадження. Керуючись статтею 177, 185, 194, 196 закрити підготовче провадження, призначити справу до судового розгляду по суті. Розгляд справи по суті призначити на 10 липня 2025 року на 14 годину 45 хвилин. Зал судових засідань номер 8 за адресою на Хмельницького 104 В, корпус Д, зал номер 8. Повідомити учасників про місце, дату, час розгляду справи по суті. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, не підлягає оскарженню окремо від рішення суду. Судове засідання закрито. До побачення.